Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішня російська атака на Київ, Київщину та інші українські регіони стала до певної міри знаковою. Знаковою насамперед тому, що ця жорстока атака, яка призвела до численних людських жертв, хочу насамперед висловити свої щирі співчуття родичам і близьким загиблих, постраждалих, всім тим, хто став жертвами цієї атаки. Відбувається вперше після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп змінив свою риторику по відношенню до Російської Федерації. І вже після цього у Білому домі говорили, що ця зміна риторики має бути поштовхом для перемовин, що таким чином президент Сполучених Штатів заохочує свого російського колегу зрозуміти, що перемовини, що завершення російсько-української війни потрібно. Путін, як бачимо, не звертає жодної уваги на всі ці зміни риторики і попередження. Після виступу Дональда Трампа на сесії Генеральної асамблеї О О Н, а також його зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським, російський очільник розпочав справжню гібридну війну проти Європи. І зараз новини з європейських міст все більше і більше починають нагадувати новини з лінії хай гібридного, але фронту. А для того, щоб ні у кого не було жодних сумнівів в тому, що Путін не буде звертати жодної уваги на попередження Трампу, відбулася ця масована атака із людськими жертвами. Нагадування про те, що жодна риторика не здатна зупинити президента Російської Федерації у його бажанні продовжувати війну, тероризувати українців і сподіватися на капітуляцію і зникнення нашої держави з політичної мапи світу, як і на вигнання всіх тих, хто готовий боротися з російською агресією і з намаганням знищити саму українську ідентичність на українській землі. Так що ми можемо з вами чітко усвідомити, якою є тактика російського керівництва. По-перше, не полемізувати із Дональдом Трампом та його адміністрацією. Як це робить зараз у Нью-Йорку міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Він продовжує погрожувати європейцям, звинувачувати їх в тому, що вони готують війну проти Російської Федерації. А натомість Лавров говорить компліменти на адресу американського політичного керівництва і підкреслює, що і під час перемовин з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, і тоді, коли він слухав виступ Трампа, він не побачив жодних змін у конструктивному бажанні Сполучених Штатів до діалогу із Російською Федерацією. Тобто якісь гострі слова у заявах американського президента чи державного секретаря міністр закордонних справ Росії просто не помічає і підкреслює, що у дипломатичному діалозі можуть бути різні прийоми. Хоча, якщо із такими самими словами виступає керівник якоїсь європейської держави, у Москві його відразу починають звинувачувати у підготовці війни. Так що є чітка, зрозуміла ідея Трампа не сварити, а натомість дякувати йому за конструктивність. Але й жодної уваги на те, що він говорить, не звертати. Як не звертали жодної уваги на компліменти Дональда Трампа на адресу Путіна і не збиралися йти на зустріч американському президенту у питанні припинення вогню на російсько-українському фронті, так не збираються звертати уваги і на якісь гострі слова з боку Трампа. А для того, щоб американський президент точно усвідомив, що немає жодних важелів впливу на російського, організуються такі масштабні атаки. Зовсім не тільки, щоб бити по українській інфраструктурі і сподіватися заморозити наших співвітчизників або ж знищити військові підприємства України. Ні, це демонстративні атаки. Атаки, які мають показати, що Росія може ігнорувати точку зору Сполучених Штатів і може навіть доводити європейським країнам, що Америка Дональда Трампа не буде захищати їх від російської навали. А таким чином європейцям варто самим замислюватися про своє майбутнє. Так що можна вважати сьогоднішню атаку Путіна на Україну саме такою ганебною і відвертою демонстрацією російської сили і сподіванням на американську безпомічність. І тут, звичайно, багато що буде залежати саме від реакції. Реакції президента Сполучених Штатів, реакції його адміністрації. І знову-таки мова йде не просто про слова. Можна виступити із засудженням дій Путіна і очікувати на нову, не менш масштабну, не менш криваву атаку найближчими днями чи тижнями.
А от важливо, щоб Сполучені Штати дійсно змінили ситуацію з точки зору військової допомоги Україні і дозволу Україні бити по російських стратегічних об'єктах. Тому що такі політики, як Путін, такі авторитарні режими, як чекістські, розуміють тільки одну єдину мову, і це не мова дипломатії. На мову дипломатії їм начхати. Вони розуміють то тільки мову сили. Вони розуміють тільки власні втрати. Причому треба відразу сказати, не демографічне. Путіну начхати на кількість жертв у російсько-українській війні з дзвіниці кремлівських соборів. Ні, мова йде про втрати військово-технічного потенціалу, про втрати у нафтопереробці, у видобуванні нафти і газу. Все це дійсно є важливим для російського керівництва, бо дозволяє продовжувати цю війну і планувати нові загарбницькі війни на двадцяті, тридцяті, а може й сорокові роки двадцять першого сторіччя. Війни, які буде проводити Путін, війни, які планують його наступники на посаді президента Російської Федерації і очільників цього самого чекістського режиму. Якщо у них не буде можливостей і грошей, вони не будуть воювати. Якщо у них будуть можливості і гроші, вони будуть воювати і використовувати нові технічні можливості для того, щоб війна з ворогом виглядала менш дошкульною для них і більш затратною для тих, кого вони хочуть перетворити на власну сферу впливу. А це вже зовсім не тільки, як бачимо, Україна, про яку, як про сферу впливу в Росії ніхто не думає. Мова йде просто про приєднання українських областей до Російської Федерації в якості російських регіонів. Мова йде про Європу, яку кошмарять одночасно з масованими атаками на Україну. І коли європейці бачать, як гинуть українські громадяни під ракетами і безпілотниками, вони мають усвідомити, як буде виглядати світ, якщо Путін буде у ньому безкарним у двадцяті, тридцяті роки двадцять першого сторіччя, роки, які можуть стати воєнними роками європейського континенту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!